Макітра. Макітра ця велика. Колись я у макітрі перетирала мак макогоном. Одна глибока, одна не глибока, дві таких великих миски. Для оселеця. Сільничка. Менша макітра. Дві миски. Миска глибока, друга миска теж глибока, але менша. Дивіться, яка краса. Миска така. І порційні тарілочки, шість тарілочок. Під свічник. Ви тільки подивіться.